Норм чи стрьом — версія з юристом. І перше питання. Норм чи стрьом писати юристу о 6 ранку: "Терміново порадьте"?
Якщо дуже терміново, норм.
Окей. Підписувати військовий контракт, не читаючи умов про продовження служби.
Стрьом.
Клієнт приносить виправлений договір після підписання обома сторонами.
Стрьом.
Вважати, що будь-яку проблему можна вирішити без юриста.
Стрьом.
Мати свого юриста для бізнесу чи особистих справ на постійній основі.
Норм.
Платити юристу після перемоги в суді, а не до.
І норм, і стрьом.
Окей. А вам як платять?
Наперед.
Окей. Норм чи стрьом запитати в юриста, які ризики у справі можуть бути навіть при позитивному результаті?
Норм.
Окей. І останнє: норм чи стрьом, коли практикуючий юрист бере курси для підвищення власної кваліфікації?
Норм.
А ще краще, коли він їх бере де?
В Академії ЦПД.
Супер.